Капусняк – це одна з традиційних страв української кухні. В різних регіонах України є свій рецепт цієї чудової страви. Сьогодні ми будемо готувати дуже цікавий варіант капусняка з сушеними грибами. Отож, заливаємо гриби водою та залишаємо відмочуватись. Аромат сушених грибів неймовірно насичує та додає цікаву родзинку цій страві. Якщо немає сушених, можна, звичайно, замінити їх і шампіньйонами. Тепер нарізаємо копчену підчеревину, вона слугуватиме нам замість олії. Пригодився і невеличкий шматок салямі, надкушений кимось із дітлахів. Її також дрібно нарізаємо. Наші пухнасті помічники вже спостерігають за процесом, тому потрібно поділитись із ними. Половинки середньої цибулі цілком вистачить для нашої невеличкої порції. Ковбасу та сало відправляємо в казанок, додаємо цибулю та обсмажуємо. В повітрі вже вирує копчений аромат. Тим часом нарізаємо кубиками дві картоплини. Коли засмажка готова, кладемо картоплю та заливаємо водою. Два лаврових листка та сіль за смаком.
Гриби розм'якли. Тепер їх додаємо в казанок. Накриваємо кришкою та чекаємо до готовності. Настав час і для капусти. Можна використовувати як свіжу, так і квашену, на ваш розсуд. Зовсім небагато чорного перцю для смаку. Та залишаємо ще на 5 хвилин. Страва готова, можна смакувати. Для більш яскравого смаку додаємо ложку сметани та свіжу зелень. Всім смачного! А я хочу побажати вам у новому році здоров'я, щастя, миру та перемоги. До нових зустрічей!